Roblox – гра, яка нещодавно поставила світовий рекорд по кількості людей, які грають в цю гру одночасно, а саме 40 мільйонів людей. А головні виконавчі директори компанії вибирають заробіток та інвесторів попри безпеку дітей. Тобто виконавчі директори захищають PDF-файлів. Якщо ви не знаєте, що таке PDF-файл, люди постарше, які проявляють інтерес до людей не старше. Якщо ви ніколи не чули або не знаєте, що таке Roblox, вітаю. Скоріш за все, ви просто доросла людина або маєте роботу. Якщо дуже коротко, то це гра чимось схожа на Майнкрафт, але там є власна валюта, там є власний магазин, можна продавати якісь речі, купувати, і загалом там ще можна заходити на різні сервера з різними іграми. І в цьому проблема. Оскільки цільова аудиторія Roblox – це діти, то не дивно, що ця гра приверне увагу PDF-файлів. В цій грі я можу створити прямо зараз аккаунт, поставити свій вік 8 років, і вже через 5 секунд я можу зайти на сервер, який призначений лише для 18+. І мене за це ніхто не покарає, адже система, знаючи, що при створенні аккаунта я ввів свій вік, тобто, наприклад, менше 18 років, ніяк мене не забанить і нічого з цим не буде робити. Якщо, наприклад, немає якихось батьків, які не дивляться за своєю дитиною, адже у них немає часу постійно бути 24/7 навколо дитини, немає старших братів, сестер, які будуть це контролювати. Що взагалі захищає дитину? І люди, які створюють сервера, карти або так звані плейси, користуються цією слабкістю. Так, наприклад, існують сервера там, де всі можуть приймати душ, або, наприклад, сервера там, де ти можеш обійматися зі своєю коханою людиною, або просто незнайомцем, там ніде нічого не регулюється. Ну і багато інших серверів. І вони існують уже дуже і дуже давно. І постійно розробники гри кажуть, що ну ми стараємося, ми намагаємося їх закрити, у нас просто там щось не виходить. І ти починаєш задумуватись, типу, чи справді ви цим займаєтесь? Близько 70% із вас, які дивляться мої відео на постійній основі, досі не підписані. Тому прямо зараз, будь ласка, виправте цю ситуацію, поставте дзвіночок і поставте вподобайку, адже вам не важко, а мені буде приємно. Як я вже згадував раніше, в грі є вбудований магазин, на якому або можна продавати, або купувати якісь речі. Так, наприклад, можна купити емоцію, яку ти можеш там нажати, і вона буде програвати якусь анімацію. І самі можете подивитися на ці анімації. Ну, ви бачите, що це точно не якісь дитячі анімації. І саме на цих 18+ серверах набирають популярність усі ці емоції, там, де ти можеш їх використовувати, імітувати самі знаєте що. Люди вже довгий час скаржаться на усі ці проблеми. І виконавчий директор компанії Roblox, а саме Девід Башуцький, дав чітку відповідь, те, що якщо ви не хочете, щоб ваша дитина піддавалася усьому цьому впливу, тоді просто не давайте їй заходити в Roblox. Це звучить, наче якщо ви не хочете, щоб ваша дитина то просто не давайте для неї п***ти. Все ж дуже просто, так? Любі мої, у мене прямо зараз проходить збір. Не вздумай перематувати. Постав на паузу цей момент, проскануй цей QR-код або перейди за посиланням в описі під цим відео і закинь декілька своїх гривень, там, я не знаю, 5, 10, 15, одну, може навіть тисячу або 5 тисяч. Збір невеликий, всього лише 50 тисяч. Збір проходить для Київського реабілітаційного центру, де відновлюються постраждалі військові. Тому не будьте байдужими, будь ласка, закиньте ваших декілька гривень або поширте цей збір. Нагадую, що немає маленьких донатів, є лише байдужі люди. А небайдужі гравці в Roblox, знаючи про проблему з PDF-файлами, знаючи про те, що там взагалі відбувається, вирішили не стояти осторонь і вирішили діяти. У зв'язку з цим з'явилися індивіди або так звані групи, які ціленапрямлено полюють на PDF-файлів. Для того, щоб це зробити, їм доводиться прикидатися дітьми, щоб потім можна було якось оцього PDF-файла вивести на особисту переписку в якийсь Discord, WhatsApp або якісь там будь-які інші месенджери, щоб потім мати величезну історію переписки, де людина, а саме PDF, проявляє нездоровий інтерес до дитини, яка точно сказала, скільки їй років. І після усіх цих переписок, де PDF може скидувати якісь свої фотографії, самі знаєте, чого 18+, або, наприклад, може там розповідати про якісь речі, яка дитина взагалі не має знати, потім просто домовляються з ним про зустріч вживу. І після того, як PDF-файл з'являється в місці зустрічі, замість дитини там з'являються два величезних дядька, один з камерою, а інший дядько поліцейський, якому вже показали усю цю переписку, який уже має усі достатні докази того, що перед ним сидить PDF-файл, його потім просто арештують і все. І ви, можливо, спитаєте: Назар, в чому же тут проблема? Адже ці люди, які є прямою загрозою для дітей, їх саджають, все чудово, діти в безпеці, потрібні люди під замком. Ну і так сталося, що виконавчим директорам це не до вподоби. Вони одразу ж почали банити усіх людей, які займалися полюванням на PDF-файлів. Знайомтесь, це Шлеп. Найвідоміший блогер в цій сфері, а саме полювання на PDF-файлів. Він веде YouTube канал, де він знімає те, як він ловить таких PDF-файлів, потім він їх саджає, а потім одразу ж після цього всього він відправляє офіційного листа для Роблокса, де він розповідає: дивіться, ось ця людина, його нікнейм в грі, ось його всі переписки, він небезпечний для дітей, заблокуйте його. Якийсь період часу Roblox офіційно відповідали йому з подякою про те, що він виконує неймовірну роботу, дуже їм вдячні, але потім 9 серпня сталося неочікуване. 9 серпня йому приходить судовий лист від виконавчих директорів Роблокса, де вони заявляють те, що він є небезпечним, за що вони його одразу же блокують. І ви тільки послухайте, офіційна заява саме блокування його аккаунта — це є симуляція кексуально відвертої розмови. І ви тільки вдумайтесь, для того, щоб вивести PDF-файла на чисту воду, йому просто необхідно симулювати таку переписку. І саме це є причиною блокування Шлепа. Серйозно? Однією з заяв виконавчих директорів також є те, що Шлеп Будує контент на чутливих людях, а саме PDF-файлах. Хоча сам автор розповідав про те, що він це почав робити після особистих переживань. Я просто намагаюся зупинити те, що колись сталося зі мною, коли я був дитиною, щоб це ні з ким більше не відбувалось.
I'm just trying to stop what happened to me when I was happening to other people. And now I'm facing threats of litigation from a multi-billion-dollar company.
І тепер мені погрожує багатомільярдна компанія. Після того, що з ним сталося в дитинстві, він вирішив зробити максимально все, що він може, для того, щоб цього не повторювалося більше ні з ким. І навіть з цією інформацією вони все одно заявляють, що він просто будує контент на таких людях. Це, чесно кажучи, просто смішно. Адже людина, яка пережила такі жахливі речі, намагається просто зробити все, що в його силах, щоб такого більше ні з ким не сталося. Це буквально якась арка якогось супергероя, і у висновку вони просто блокують його за те, що він намагається робити світ кращим. Після усіх цих новин одразу ж почали з'являтися заяви від людей про те, що звільніть Шлепу, тобто free Шлепа. Почали це писатися майже усюди, почали створюватись навіть внутрішньоігрові предмети, карти, де вони буквально пишуть хештег «Звільніть Шлепу». І після цього всього одразу ж почали масово банитись будь-які хештеги з цим надписом, почали блокуватися будь-які предмети, які пов'язані з цією ситуацією, почали блокуватися сервера, що саме цікаве, одразу же. І ви тільки уявіть, сервера вони не можуть закрити уже декілька років, які буквально просувають PDF-файлів та 18+ контент, вони декілька років не можуть їх закрити, але сервера, які якось просувають думку про те, що звільніть людину, яку заблокували ні за що, яка вам допомагала, одразу же блокують. З'явилась також петиція про звільнення Девіда Башуцькі, а саме виконавчого директора, через усю цю ситуацію, де замість 50 тисяч зібрало уже 150 тисяч підписів. І, скоріш за все, йому на це все просто чхати, адже хто його за це звільнить і що йому за це взагалі буде. Для виконавчих директорів одразу же надіслали лист з питаннями, про одне із яких було про дитячу безпеку. Що вони взагалі тоді планують робити, якщо вони блокують одного з людей, який займається і просуває дитячу безпеку? Офіційна відповідь, цитую: «Вам потрібно зробити вибір. Так? Ви маєте обрати або безпеку гравців, і тоді їх буде набагато менше на платформі, або ви просто даєте їм робити все, що вони хочуть. І тоді числа будуть виглядати файно, а інвестора щасливі». Клас. Він прямою мовою заявляє те, що нам потрібно було обрати дитяча безпека або гроші. Старий, ну вибач, діти в прольоті тут. І після блокування усіх людей, які займалися полюванням на PDF-файлів, після блокування людей, які просували думку про звільнення Шлепи, після усіх цих листів та звинувачень, виконавчі директори випускають відео, де взагалі мало би бути вибачення за те, що вони усе це зробили, за те, що вони все це заварили, коли є усі докази про те, що вони вибирають гроші попри дитячу безпеку, вони просто 50 хвилин з чимось, не затикаючись, розповідають про те, що ну ми по факту не винні, тому ми вибачатися не будемо. Людей також збентежило те, що це відео виглядає якось дуже дивно. Ну і потім почали з'являтися цікаві фотографії з цього інтерв'ю, де буквально у Девіда Башуцькі на Кружці намальовані або викарбувані невідомі якісь ієрогліфи, де у цієї жінки ці чотири пальця перетворилися раптом на три, і люди почали розуміти, що усе це відео просто згенеровано штучним інтелектом. Можливо, це лише теорія, хто знає, але загалом уся ця ситуація просто жахлива. Тому якщо у вас, наприклад, є діти або молодші брат, сестра, або друзі, будь ласка, піклуйтесь про їх безпеку. Іноді дивіться, чим вони займаються, іноді цікавтесь, адже наступною жертвою PDF-файла може стати саме ви, або, наприклад, хтось із ваших рідних або знайомих. Люблю, цілую, обіймаю, ціную, нагадую про підписку. До зустрічі!